Всім доброго ранку. Трактори мої стоять. Маленький. Треба йти випустити овечок. Овечки ще сплять. Зараз ми їх випустимо. Хай гуляють. Так. Сіна треба додати. Ну що, маленькі? Вже ждете мене, та? Виходьте. Виходьте. А, мої красунчики. Треба їм баранчика прикупити. Скучають вони без баранчика. Ну що, будете їсти? Добре. Водичка у вас є. Сіно зараз додамо. Тут треба забрати те сіно з-під ніг, але хай буде тепліше. От, такі овечки в мене.